Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на каналі Шуріка.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Дякую всім, хто забігає на мій канал, залишає вподобайку, коментар та підписується на канал. Ви не люди, ви просто боги якісь. <laughs> Боги. Так, всім дякую. Що ж, як ви пам'ятаєте, в минулому відео я купив ділянку. Я купив собі ділянку, на якій був хлопок. Так як хлопок мені зараз не потрібен, та я й не планую ним займатися. Це дуже марно витрачати час на збір хлопку, а також для нього потрібні дуже великі плантації, щоб мати якийсь з того виторг, чи я не знаю навіть. Ну, хто займався хлопком в 19-й, та й в 22-й фермі, той знає, що ділянка велика, збираєш великий круглий тюк. Напевно, він вартує там 30 тисяч за нього. Це 30 тисяч зазвичай валюта в євро, так? А якщо тут гривні, то я зараз не знаю. Десь 120 тисяч буде за один тюк хлопку. Тож не планую, ще раз повторюся, я хлопком займатися. А зараз, ну, так як ми тут хлопок активною бороною знищили, пустили його на добриво, так сказати, то зараз треба це поле культивувати, удобрювати, підживлювати вже не потрібно, 100% пише. Тож зараз швиденько культивуємо, а далі будемо дивитися. Треба вирішити, чим його засіяти. Можливо, це буде ділянка з травою, так як хотілося б вже трішки заготовити силосу. Ми знаємо, там на в'їзді на наше подвір'я велика силосна яма стоїть. Тож її б уже потрібно було заповнювати.
Думаю, ми з цим швиденько впораємося. З ямою силосною. Вирішимо, що куди до чого. Ще хочу поставити теплички. Тож, поїхали, друзі. З музичкою вперед. Так, ну що, друзі, ось ми і завершили культивацію цього участку, цієї діляночки. Тут, як бачите, камінчики з'явилися. Це ми приберемо швидко. Можливо, за кадром десь. А так, робота мені сподобалася. Виконана майже на відмінно. Якщо не враховувати той факт, що на початку тут я трішки пропустив. <laughs> Так. Дивіться, там ніби снігом засипало. А це у нас хлопок, так? Чи що це таке? Це сорго. А то цвіт опав. Чи то ізвість засипана. Невідомо. Треба буде дивитися. Так, зараз що ми їдемо на базу. Треба буде швиденько заплигнути в магазин та поставити собі, купити, поставити мийку. Керхера якогось.
А дивіться, ще ось така ідея з'явилася. Якщо ось на цій ділянці, ось між дорогою та моїм подвір'ям, моєю базою, ось тут поставити пару тепличок. Пару штучок. Можливо, 2-3. Що ви скажете? Пишіть в коментарях з приводу цієї ідеї. Я думаю, непогано було б, так? І недалеко. Тим паче, що це територія наша. Чому ж вона буде пустувати? Було би чудово. Якраз все поруч. Тільки потрібно знайти, де воду набирати. А, там внизу. Точно, я згадав. Внизу туди по карті. Річечка є. І, можливо, там знайдемо місцину, де можна набирати воду. Тільки ще потрібно цистерну прикупити. Це ми зараз виправимо. Так, а де ми поставимо мийку? Можливо, десь тут біля естакади. Якраз тут техніка вся наша стоїть. Точно. Давайте біля естакади поставимо. Дивіться, сюди заїхали. Заїхали, так? Ось тут десь поставити її. Чи ні? Чи це погана ідея? Можливо, тут поруч. Щоб так, знаєте, все в одному місці було. Чи ось тут? Так, а ну як там? Де воно знаходиться все? Ось такий стандартний. Стандартну мийку. Це аби ще дядько Шурік тут не стояв, так, було б взагалі шикарно. Щоб він не заважав. Ну, ось тут, я думаю, буде добре. Оп. Дивіться, і сюди достатньо нам шланги цієї.
Якраз буде в одному місці водичка стікати з техніки. Збігати. Чудовий, я гадаю, варіант. Так, ну ось, пише нам, що 4 метри, 4,5 залишилося. Ну, дивіться, тракторець чистенький. І комбайн також сюди заїжджає. Оце чудо-культиватор, його потрібно продати. Ой, це чудо-плуг. Чудо-плуг. Його потрібно продати та купити щось цікавіше. Ну і сюди достатньо. 1,5 метра ще залишається. Так, чудовий варіант, я гадаю. Чудове місце для установки мийки нашої. Так, сіялку ми ще нею не працювали. Погано, що не дістає до комбайна. Ну, і все добре. Так, і дирчик чистий. І поле скультивовано. Якось так. Добре, друзяки, дякую вам за увагу. Якщо сподобався відосик цей, ставимо подобайку, підписуємося на канал. Пишіть в коментарях, що сподобалось, що ні, ідеї, побажання, хороші слова, погані слова, все пишіть. Не забувайте поширювати українськомовний, вірно буде, так, не україномовний, а українськомовний. Воно так більш милозвучніше звучить. Не забувайте поширювати українськомовний контент. Мирного вам неба над головою та до зустрічі. Па-па!